Напряжонці.
Мгм.
Так, Ліда Михайловна, дивіться, як я аналізував ваш виступ, бачите?
Ого.
Так що знала, що комісія готується. Не так проста.
Молодці. Да.
Ну тут, може, якісь там, що не зрозуміло, якісь уточнення чи питання, що по, по звіту, а не тоді ми, да.
Хорошо. Давайте починайте. Починайте комісію вже.
Так, шановні колеги, у нас сьогодні планове засідання нашої комісії. Сесія, як ви знаєте, в понеділок. На комісію прибуло у нас чотири депутати. Кворум є, ті люди, які не прибули, зарані відомо попередили, що хворі, ну, одна ще повинна підійти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати? Всі, так? Розпочинаємо роботу. Ми будемо домовлятись по, по регламенту. Я пропоную так, виступаючими до трьох, питання і якісь там власні думки до хвилини, щоб провести оперативно. Я думаю, що ви знайомилися, це досить важлива подія в житті громади, звіт голови за цілий рік. Виконуючий обов'язки Ліда Михайловна буде звіту, звітуватись. Якщо ви проаналізували, там охоплені всі сторони діяльності громади. Тому давайте, перш ніж ми винесемо рішення і буде слухатися на сесії, давайте обговоримо його детально на комісії. Ну, я думаю, що першим надамо слово Ліді Михайловні, хай нас ознайомить.
Дякую. Звіт розміщений на сайті сільської ради. Я думаю, що ви читали його. Ну, вам весь звіт читати чи коротко по...
Колеги, а можливо, можливо, є питання? Я думаю, що весь звіт ви перечитали. Можливо, у вас виникли і питання. Давайте їх уточнимо, а Ліда Михайловна потім, ну, виходячи з свого звіту, дасть, дасть відповіді. Ну, якщо дозволите, то, Ліда Михайловна, давайте я... Програма підтримки ветеранів війни. Ну, як, як на мене, отут є такий пункт, він трошки розпливчатий. Заготовляємо і завозимо дрова. А може стоїть указати, люди ждуть конкретики, скільком завезено, Ліда Михайловна, ні?
Ну, можемо обговорити на комісії. Можемо. Ну, там, понімаєте, там завозилися дрова іще з початку війни, завозилися, єсть і матерям, і дружинам, а тоді, як стало вже масово брати хлопців, тоді вже тільки Ділили там.
Необхідність, да, така?
Ну, посчитать.
По, по, ну, якийсь, як, якийсь критерій.
Ми можемо краще посчитати, скільки нас залишилося.
Мгм.
<laughs> Скільки не завезених, скільки
Ще ж не, не всіх ще завезли.
Да, да.
по, по разу, скільки залишилося.
Або тільки, тільки завезено, тільки на, скільки, щоб це...
Ну, весь час додається і додається.
А оце коли ви формуєте список, кому вести, є якась умова там? Чи, чи...
Ну, в першу чергу е, стараємося завозити сім'ям, де є діти, де є батьки е, похилого такого віку, що мама там одна, це, ну, дивимося трошки.
Так, і отут, дивіться, е, завезення скрапленого газу, там, мабуть, помилково, один мільйон сто шістдесят три п'ятсот.
Угу.
Да? А ну, щоб не, не лякало цифрою.
Це уточні. Наташ, піди у Інги вточні.
Е, так. Да, я, я забув критерії, по, по які завозять, тому що, знаєте, такий легкий шум є у громаді.
Угу.
Он, он ті вже три завезли, он ті
Ну, там же,
Ні, ні.
дві завезли, так між собою, а то, ну, ні, ну, ну ж ти ж на, на, не
Три, по три немає. І по дві. І по дві нема.
ну, там же треба, щоб було тільки посвідчення учасника бойових дій, да?
накинеш. О, ні?
Ні, ми завозимо всім.
Все?
Да?
Хто служить, усім завозимо.
Ото я чужі питаю критерії, критерії чи, чи тільки учасники.
А я зразу питав, бо казали тільки посвідчення треба.
Усім.
Да, всім, добре.
Це треба буде,
Мобілізованим усім.
Мобілізованим.
треба буде подавати питати.
Мобілізованим, добровольцям, всім,
Угу.
Тому що не завозили дрова.
хто служить. Так, добре, Лідія Михайловна. Я, я так зрозумів, що у ЦНАПі появилась нова одиниця, це по, по супроводу.
Ні, це у, ні, це не в ЦНАПі.
Це не в ЦНАПі?
Це у терцентрі е, взяли ми е, фахівця. Е, Оце до структурного штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг введено посаду фах- фахівець зі супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це в нас е, у терцентрі є людина, яка е, пройшла конкурсний відбір. Е, Це державні кошти, це не наші кошти, е, з держави е, дають нам субвенцію, і він отримує заробітну плату. На днях він пройшов е, навчання у Полтаві, видали їм е, сертифікати. Е, І дуже приємно те, що, говорячи про е, нашу громаду, е, на відміну від інших громад, наша громада надала йому і комп'ютер, і робоче місце, і принтер, і навіть автомобіль. Він е, спілкується е, з- із е, сім'ями військовослужбовців, е, складає документи на кожного військовослужбовця, у його окрема м, папка е, із їхніми потребами, які е, вивчає він, допомагає у документах, е, в оформленні документів, е, е, допомагав ось і проказа, м, пом- там пенсія не получалася, він усе.
Так повинно бути.
Ну, ну, працівник дуже м, Дуже хороший.
Так повинно бути.
Дуже.
А він один був на конкурсі?
Комуні.
Від громади більше ні, ніхто не, не висував?
Ні, не висувався, е, це самостійно люди висувалися, і він пройшов конкурс.
По газу там сто двадцять чотири п'ятсот.
Да, ну тоді там виправити треба, щоб не, не
М, То то технічна помилка.
Ага.
шокував людей взагалі.
Угу.
Так, понятно. Хай працює, там є. Аби щоб тільки не було, знаєте, щоб не було формалізму. Якщо ми вже у ставленню до, до цих людей, які там гинуть, які залишилися, і, і там треба буде ходити кланятися, як ми привикли до чиновника, то хай він зверне, ну, буде людиною.
Ні.
Так. Ну і отут, отут у мене е, з державного е, бюджету, субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету, ви розумієте, про що йде мова, е, на безпілотники військові триста тисяч, Ес Бе У сто п'ятдесят, поліція сорок дев'ять і сімсот сорок три.
Ну, ці всі кошти ми е, проводили через сесію, ви голосували за них е, надати субвенцію усім установам.
А, слухайте, Ліна Михайловна, а оце оці е, суми, які, допустим, Ес Бе У сто п'ятдесят, е, поліція сорок дев'ять, це ті суми, які вони е, пропонували, просили, чи було
Так.
По листах.
спущено, чи було спущено зверху, як команда, тим тільки, тим
Ні, по їхніх листах ми давали.
по їхніх листах? Так як на мене, то триста тисяч на безпілотники це мало, а як Ес Бе У сто п'ятдесят і поліція п'ятдесят це багато.
Ну, ми тільки по запитах. Вони, е, ну, ну, да, да, ну, на, да, да.
Так ні, вони ж питати можуть. Я, я, я пам'ятаю, я пам'ятаю ті програми, це, наприклад, під поліцією, Анатолій Іванович, пам'ятаєте, ми обговорювали. І тоді ми з Сергієм Миколайовичем ще говорили, що так заразом не давати. Ні, ні, по частинах дамо, будемо контролювати.
А коли коснулося протоколів у суду за невчасне подання декларації, прокурор по максимуму казав, щоб запросив максимальний штраф. Ми їм даємо, ми їм голови е, нагинаємо перед ними, а вони по максимуму. То другий раз я проголосую.
Ну, тобто, моя така пропозиція, ну, це депутати вирішувати. Да? Ну, коли таке питання знову постане, то давайте більш е, е, ну, конкретними. Я, я думаю, що для захисників більше грошей треба, а тут менше.
В С Б У забрали.
Та вже не заберемо, бо.
То слідуючий раз наука буде.
Так, і отут, Ліда Михайловна, дивіться, це моя думка. Відділ праці та соціального захисту населення. Прийнято сто вісім заяв, Документів зібрано від захисників, членів сімей, загиблих і так далі. І от, знаєте, от у нас оця цифроманія, вона завжди присутня. Може ж люди ждуть того, що в звіті про сто вісім то заяв прийняли, зібрали документи, але можна знов конкретно сказати, і допомогли, і допомогли. Ну не є ж показник роботи,
Ні. Ні, це прийнято, значить їх оброблено.
прийнято, оброблено.
Звісно. Які заяви приймаються, всі обробляються заяви е, на це заяви захисників. Це те, що поранення е, було, каліцтво, е, м, там е, на той самий скраплений газ.
Ліда Михайлівна, а чого у нас паспорта не роблять? Для цього треба по- пройти навчання чи якийсь дозвіл, що да?
У ЦНАПі, да. Треба закупити апаратуру, на, які, я- на якому робити це.
Фотоапарат, це все для сканер для печатки, да?
А це дуже-дуже великі кошти.
Ясно.
І треба окремо спеціаліста, да?
Да, да, окремий спеціаліст.
Щоб ви, щоб окрема одиниця. Да? Так, добре. В общем, якщо сто вісім заяв, чи там інші цифри нам, то треба вважати, чи потрібно вважати, що це і вони опрацьовані, задоволені ці потреби. Так. Ну, то, власне, власне, Ольга Івановна, там будуть ще питання.
Да, мене ну, це, можливо, ви ці не, не зовсім не володієте цією інформацією, це більше до комунального закладу Центру надання медичних послуг. Дивіться, у нас тут по штатних одиницях іде персонал, молодший медичний персонал, один сімдесят п'ять, це, я розумію, що це повністю на всі амбулаторії.
Це ви амбулаторію дивитеся, так?
Е, ну да.
Угу.
І е, інші два двадцять п'ять. Перше питання, хто такі інші? Ну це кочегари, можливо, десь є, я розумію.
Робітники.
Е, санітарки – це молочний
Санітарка.
Ні, ні, це, це робітники.
медичний персонал, це один сімдесят п'ять. Просто, ну, чисто раді справедливості, молодший медичний персонал, який постійно працює, не знаю, чим доплачують ці десять відсотків, що тут вказано чи ні, але постійно працює із речовинами, які шкодять здоров'ю, це раз. Друге, ну, навіть той самий ковід пережить, як ми всі боялися взятися за ручку, а вони після всіх мили пол, витирали і протирали, і постійно, безкінечно з дез-, дезінфікуючими засобами. І виходить, що в нас вони получають по нуль двадцять п'ять, їм не доплачують ні за те, що вони там топлять, о, наприклад, я там по Горошину знаю, там нема доплат. Просто нуль двадцять п'ять, все. Людина на півтори чи дві тисячі ходить кожен день, прибирає після всіх, все, але, ну, може якось можна про це поговорити, подивитися, по, на-, якщо в Стукалах, наприклад, два рази в тиждень нуль двадцять п'ять, да? І в Горошині кожен день, і велика кількість відвідувачів, і теж нуль двадцять п'ять там. Ну, подивитися по цьому, якби. Це звіт, коли буде, правильно?
Не, не звідколи буде. Ви ж приймаєте бюджет. Ви ж приймали бюджет.
Ну.
Чого ж ви тоді не ставили це питання на бюджеті?
Е, я стикнулася з цим зараз, от коли пішла, В амбулаторію, кажу, така доплачують ці десять відсотків, ну вказано десять відсотків, доплачують, не доплачують.
Як?
Та хто знає, там такі суми мізерні, понятно. І коли побачила ці два двадцять п'ять, інші два двадцять п'ять, а молодший медичний персонал, персонал один сімдесят п'ять, ну якоби маловато. Хто такі інші, мене цікавить?
Ну, це робітники їхні, можливо, е, можливо, навіть опалювач де є.
Це ті, що в Семенівці можуть бути, правильно?
Е, мо- у Передняках, у
Ні, це всі наші.
Наші.
Це всі
Передняках там...
Ну, кочегари, в Оболоні тільки є кочегари і все.
наші.
Так Тукала вже казав, тільки він клуб отоплює їм.
Так він у центрі, він же ж у, він у нас в будинку культури, да.
Ні, ні, він по- отримує не з лікарні. Кочегари є тут, у амбулаторії. Ну, як, якщо...
Ну, взять на замітку, да.
Ні, якщо це не моє питання, е, якщо вас е, цікавить це питання, давайте е, запросимо Тамару Михайловну, щоб вона пояснила вам це.
Я думаю, при нагоді зараз зміни в бюджет ніхто не вноситиме, але при нагоді вона приїде, про це поговоримо. Тоді в мене ще було таке питання.
Ну так можеш, я вибачаю, можеш тоді нагоду знайти, поки на цю сесію не тільки питань багато, та може на понеділок тоді запросити.
І вона вже не добавить.
А?
Ну, зараз просто, я розумію сама, що да, ніхто нічого не
І, і, ми, і ми не добавимо, і вона не добавить.
Ні, ну плануючи наперед на, я ж думаю, що ми ще ж,
поміняє, але...
Ну, на двадцять п'ятий рік ми бюджет уже прийняли.
Да.
я, ну, на, на,
І
Ну, просто мені теж цікаво, хто, хто
наразі коли. Або оставити до кінця
ні, додавати.
такі інші?
року, коли будуть верстатися бюджет на той рік, е, тоді винести.
Да.
Бо,
Е, не знаю, чи володієте ви такою інформацією, у нас, на- наприклад, було по закупці медикаменти та перев'язувальні матеріали сто тридцять тисяч е, для придбання реактивів для лабораторій та рентгенплівки, деззасобів, медикаментів невідкладної допомоги. Чи в нашу лабораторію щось купляють, чи тільки в Семенівську?
Ну, як написали, то це для нас писали.
Тільки для нашої, так? Да?
Це писали для нас.
Тому що я знаю, колись теж була, що там, наприклад, колби побиті можна було б там закупити. Ну, Валентина Сергіївна,
ну, хіба змінилося це останнім часом? В принципі, наша лабораторія робила тільки тому, що Валентина Сергіївна
на її ентузіазмі все.
да, підкуповувала сам.
Ну, не- по-перше, да, реактивів по-любому недостатньо. По-друге, можна було б розширити набагато послуги, якби було більше реактивів. Багато, ну, то саме там у нас робить загальний аналіз, біохімія, все. От, е, можна...
Причому знову переб'ю. Причому вона робить так аналізи, коли я робив у вісімнадцятому году старостат у Полтаві, мені сказали, робіть де хочете, аби нас влаштувало. Вона тут у селяці на жовтеньких бумажечках пописалася, і вони були прийняті в цьому, щось там відділі. Вона прийшла.
Ну, ось кілька чоловік, буквально ось тиждень тому один їздив на обстеження в Полтаву, то провіряли показники, от зроблені на день чи два там пройшов, провіряли, то все абсолютно збігалося, і Полтава дуже хвалила нашого лаборанта.
От. Ну і знову ж таки, оці за декларації у нас проживає п'ять тисяч, декларації три тисячі вісімсот.
Ну, це ж не до мене.
Ну да.
Це ж е, так працюють лікарі. Ви самі прекрасно розумієте, як це склад- скласти декларацію і де складаються декларації.
Частина Мусівка, частина Оржиця.
Коров.
Хорол у нас вже в лікарні практично нічого не складається. І тим більше ось е, ставлю депутатів до відома, що головний лікар написав заяву на розрахунок і виконує обов'язки Антонов, головного лікаря. Що далі буде, хто буде.
Колодій.
Колодій написав заяву на розрахунок, вже не працює.
Так, все вас.
А от цього залежить і лабораторні дослідження, і все, і все, все остальне.
Та в мене по медицині питання.
Так, і побажання, Ліда Михайлівна, ваше чи не ваше питання.
Угу.
У нас у громаді всього п'ять шкіл.
Угу.
Проблема з відвідуванням шкіл. Я розумію, що батьки вирішують, але, але ж в кінці несуть відповідальність за те, як дитина склала З Н О і куди пішла. Учителі при такому відвідуванні навчити неможливо. Оце щас. Хвороба не хвороба, просто залишимось вдома, щоб не захворіти. Їх немає. От мене, або, наприклад, оці бовтання вечорами, чи, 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 чи всі оці засідалки такі. Ну, якби якось нам тісніший контакт із службою в справах дитини.
Ні, двоє дітей займаються.
Це не так багато шкіл.
Двоє дітей займаються.
Щоб не тоді вони йшли до нас, як щось трапилось. Ну, запланувати йому прийти там по, по старших класах, поговорити, ну, ну наперед з дітьми.
Ні, я, я зрозуміла, Сергій Петрович. Е, Служба завжди, е, Роман Валентинович завжди піде на е, вимогу, не на вимогу, на, на прохання прийти у школу е, в якийсь е, клас, розказати, що це він, е, запрошуйте, запрошуйте, він прийде.
Поспілкуватися.
Ні, так я це й маю на увазі. Не тоді, коли школа просить, а йому ввести в графік, скільки це шкіл. Хай воно в його буде прописано. От тоді оболоню, а оце щось трапилось, непланово прийшов.
Ну, це повинен директор школи з- тісно співпрацювати із е, службою у справах дітей, щоб е, вон розказати і ситуацію в кожній школі, яка є, хто, як не директор школи, знає е, свою роботу, своїх дітей і е, цей.
І, і хто, як не працівник
Порушників.
І хто, як не працівник, розкаже.
цієї служби, повинен держати отак руку на пульс і знати, що тут робиться.
Я со...
Директор без сумніву, в першу чергу.
Я согласна. Я согласна, що він повинен. Ну він один у нас у службі, шкіл п'ять, ви саме говорите. Е, він не може знати кожну дитину без вашої допомоги, так?
Так, Ліда Михайловна, мова ж не йде про те, що школа буде в стороні, а він буде нам порядок наводити. Мова йде про те, щоб він був активний у цій роботі.
Ну, і-
І не тоді, коли тільки школа запросить.
ну,
У нас є такі сім'ї, які діти, які абсолютно не, не і школа там вплинути не може. Оце не Гмадзяна, наприклад.
Вони з ними проводять роботу теж. Вони, е, і Сергій Володимирович, і Роман Валентинович, вони сидять там, вони сидять там, ну понімаєте?
Я, да, я, я, я був, я був свідком, колись на території школи вони приїжджали. Але
У школу не
Так вони,
ж, але ж ви розумієте,
вже гуляють по цьому
так вони додому, вони додому
візи мирні там.
ліваді.
їздять. Е, В школу це е, цей, вони додому його їздять, виганяють у школу.
По селу гуляють.
Він через вікно тікає. Ви понімаєте, ну, е, ви не думаєте, що вони нічого...
Іванівка двоє дітей.
А я не сказав, я що вони нічого не роблять.
е, сто- Ні, ні.
Я просто сказав про активізацію, тому що тільки спільними зусиллями в цій ситуації ми можемо щось рішити і здвинути. Тільки спільними зусиллями.
Він спілкується, м, ді- дитина під... е, е, у нас є е, тимчасове влаштування дитини у сім'ю. Він е, спілкується з- із тією дитиною. Ну,
У дитини появляється агресія, певно, це не просто він, він як прийде, він, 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 він шукає десь щось. Появляється такий прояв певного хамства, неповаги. Це ж, це ще тільки восьмий клас.
Ярики як булі ростуть, да?
та, та ну, там ситуація, звісно, дуже печальна. Ну, е, як мати, як мати його
А батьків притягали до адмінвідповідальності по карману. Да?
притягали. Вже поліція там е, скільки протоколів е, составляла, і вони платять і все. Як вона...
Там, по великому рахунку, там треба починати з матері.
Да.
А хто ж такі?
Негматзянова.
Світлана.
Негматзянова.
Дмитро.
Знаєте, я багато разів вже стикалася з тим, що дуже не вистачає у соцслужбі психолога хорошого.
Ну, в школі є психолог, і що?
Ні, взагалі і для військових, і для таких сімей. Щоб психолог був на своєму місці, який дійсно володіє навиками і е, якогось.
Ну,
Треба, щоб гіпноз.
Ні, не гіпноз.
Щоб зрозуміти.
ну, не знаю. Ось е, фахівець у нас, е, він, я, я чесно вам скажу, він і психолог, і це.
Іначе так не буде.
До його приходять військові, він сидить е, годинами і з ними говорить, е, с- вислуховує, і е, виходять від його зовсім другі. Агресивно заходять, е, виходять уже.
Ні, у нас спеціалісти нічого не мають проти.
Так що я
Вони всі як психологи працюють і з дітьми, і з дорослими, але.
і так само працівники терцентру, і...
Але не дарма є така професія.
Ні, є, ну попробуйте знайти психолога.
Це да.
М, Людину, яка була б з освітою. Да, нам е, листи йдуть е, е, із, щоб ми у організацію вводили у терцентр психолога. Але помощника е, йому ніхто не подає документи на е, те, щоб пройти конкурсний відбір.
Угу.
Так, Лідія Михайловна, ну позитивно те, що ви так це, відстоюєте роботу, роботу колективу.
Звісно, свою роботу, да.
Ну, погодьте, що ми, ми можемо робити тільки разом.
Я дійсно.
І головне, скільки б ми не робили, головне результат.
Звісно.
Якщо результату немає, то всі наші ці, так що давайте підтримуємо.
Да, звичайно. Звичайно, я навіть і в звіті дякую усім і колегам своїм за роботу, бо без них нікуди.
І починаєте з депутатів.
І депутатів, і депутатів тут написано. І депутатів, бо без депутатів теж нікуди.
Так я ж і починаєте з депутатів. Так, і не хотілося б закінчувати на якійсь такій сумній ноті.
Люди.
Ну, я думаю, якщо ви уважно дивилися, вас повинно було поразити. Там по ЦНАПу, по звіту, скільки видано документів, справок, довідок, актів, записів про народження сім, про смерть сто два, про шлюб два.
Да. Да. Два.
Уявляєте, куди йде ця громада?
Ну, це ж не всі, там просто багато е, отримували свідоцтво про народження зараз в пологових будинках їх оформляють.
Ні.
Чи це всі сім?
Ні.
Та навіть якщо це всі прекрасно, то це катастрофа.
Це, ну, хіба два, дві дитини.
Ні, ну воно від'ємним завжди приріст був від'ємним, а зараз то це
Ні, ні, ні.
Ні, ні, завжди він не був.
катастрофічно. Я скільки працювала в медицині, подавала звіт, то від'ємний був приріст населення постійно.
Уявіть собі, два, сім про народження, сто два про смерть.
Да. Дуже-дуже багато. Да.
Так, Лідія Михайловна, якщо ви ще щось, щось, я думаю, що ми те, що думали, уточнили, якщо у вас є що.
І всі люди похилого віку, багато у нас пенсіонерів. Нічого.
Колеги,
Роботи, роботи працюємо. І дякуємо всім, хто допомагає дійсно не словом, а ділом, хто наряди не дає, допомагає їх виконувати, бо в нас всі привикли прийти у сільську раду і надавати сто нарядів, ага, ви повинні оте, ви повинні оте.
колеги, як...
Та ні, вже спільно все повинні робити, бо і в сільській раді на одного працівника десять відповідальностей. Так що я дякую всім, всім і за відвідування сесії, і за відвідування комісій, і, і за ті протоколи, які е, потрібно писати, і, і, ну, ну, за все. І за вашу допомогу, і за вашу підтримку, і за те, що добрим словом допомагаєте.
Просто так було, є й буде. Критикувати легше, ніж робити конкретно.
Да.
От хай люди, які найбільше вказують, будуть вибори, я думаю, вони підійдуть.
Да.
Хай висунуться в депутати, підуть, сядуть.
Да.
Так, все. Так, ну, є така пропозиція. Розглянувши це питання, винести його на розгляд сесії. Хто за, прошу. Так, ну, п'ять за, одностайно.
На засіданні комісії виноситься одне питання. Це заява про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Прошу затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі та споруд, як розташована за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Токали, Джерельне п'ятдесят вісім, та е, передати у власність. Вказано кадастровий номер. Це заява Попова Романа Валентиновича із земельним відділом і спеціалістами ЦНАПу це узгоджено. Які будуть пропозиції?
За.
За. Даємо так.
Конечно. Ти там уже прожила скільки років.
Так, так. Хто за те, щоб надати цю можливість задовольнити заяву Попова Романа Валентиновича, прошу голосувати. Дякую. На цьому сесія, комісія роботу закінчила.